Якщо ви чуєте команду, типа, в бій, ви просто, не думаючи, вриваєтесь і там хапаєте одного-двох.
Зібравшись в колі, курінь «Запорізький корпус» обговорює тактику гри, розповідає курінна Олена Моцна. Вже за декілька хвилин вони відправляться прочісувати ліс.
Ніч пройшла цікаво, по можливості сухо. <laughs> Був тент, тентом ми просто накривалися. Неприємно те, що через конденсат воно на тебе капає, і в мене там вся голова мокра суто за рахунок конденсату. Сьогодні дозволили собі сніданок, дозволили навіть відігрітися біля вогнища через таку трошки холодну і мокру ніч.
Каже, змагаються ще з двома іншими командами, а головна ціль – прапор суперника, захований на площі майже півтора квадратних кілометра. Учасники один за одним пробираються крізь ліс назустріч своїм суперникам. За командою керівника куреню зупиняються в засідці. Киянка Маргарита Яремчук розповідає, зупинилися, бо ж стали помітними для суперників.
Зараз ми домовилися з куренем е, зелених партизанів, е, це диверсанти, е, і вони зараз поки що на нашій стороні і допомагають нам е, зрівняти рахунок. А ми збудуємо поки стратегію свою, свій план, е, адже е, бали у нас трішки зараз не рівноцінні, тому треба гарно продумати і краще організуватися, ніж минулого разу.
Говорить, зелена пов'язка на її передпліччі – життя. Їх у кожного учасника п'ять, а втратити вони їх можуть у боях із представниками іншого куреня.
Інколи ми будуємо дві лави і один на одного е, хлопці перші зазвичай. Зазвичай вибираємо собі жертву по силах, але інколи, інколи можна зробити таку хитрість і там тихенько ходити, знімати пов'язки, доки борються інші люди, це якщо маєш змогу. Тому кожен раз по-різному. Проте з досвідом більше хочеться міситись.
Говорить, отримавши сигнал, рушають далі, аби зустрітися із суперником в бою та отримати додаткові бали, нанісши йому якомога більше втрат особового складу. Після бою обидві команди відправляються поновлювати склад, щоб надалі продовжувати гру та шукати прапор. Сумчанка Катерина каже, хоч своє життя у грі втратила, втім результатом команди задоволена.
Хоч ми й отримали, так сказати, поразку, але ми все одно забрали досить багато життів з чужого куреню, то це також великий плюс. Я опинилася в ситуації, коли валила дівчинку, мене трошки відтягнули і навалилося ще двоє. І зафіксували, я намагалась триматися, але мене перевернули і здерли.
Говорить, попри волю до перемоги, боротися намагаються, дотримуючись правил.
Якщо хтось когось перетискає чи завдає болю, ми про це говоримо і зазвичай виправляємо ситуацію. Тобто не душимо, не кусаємось, не видьоргуємо волосся.
Організаторка гри Діана Герасимчук розповідає, гра має назву «Січовий злет». Цьогоріч вона відбувається вдруге та має присвяти.
Це пам'ятування. Наша гра присвячена, має дві присвяти. Це Січові стрільці, Галицько-Буковинський курінь е, які воювали на Київщині е, під проводом Євгена Коновальця. А також це Назар Матлак, дійсний член Ем Ен Ка, який загинув у двадцять третьому році на російсько-українській війні. Це формат теренової гри е, для молоді.
Каже, формат такої гри безперервний і триває тридцять шість годин.
Гравці мають дві мети. Е, мають здобути прапор суперників або мають вбити якомога більше е, суперників. Вбити означає зірвати нарукавну пов'язку. Перш за все, вони змагаються з природою, тому що оці три дні, що вони будуть на терені, буде дощить. Е, і це дуже важко, е, буде холодно, буде тяжко, вони весь час ходять, е, дуже рідко сплять, е, їдять те, що взяли з собою, можуть заблукати в лісі, відбитися від куреня і мають шукати вихід самі.
Зі слів Діани, такі заходи навчають молодь командної роботи, гартують волю та характер, а також допомагають краще орієнтуватися на місцевості. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.